Василь Стус. Як добре те, що смерті не боюсь. Як добре те, що смерті не боюся, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, Богове, низько поклонюся, передчутті невідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя. Своїм стражданням і незлим обличчям, як син тобі, доземно поклонюсь і чесно гляну в твої чесні твої вічі, чесними сльозами об... обіллюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай углиб, у суще порозпукнення гладище і ружею заквітне коло шиб.